Традиційно державне свято День знань співпадає із святом першого вересня. Але дуже рідко перше вересня співпадає з вихідним днем. Цього року освітяни міста та школярі розпочали свій учбовий рік на день раніше, ніж завжди. І може хтось із учнів і жалкував, що в нього вкрали один день канікул, але батьки були дуже раді, тому що вони мали змогу вільно побувати на шкільному святі і радіти першому дзвонику разом із своїми першачками. По всіх закладах міста відбулися урочистості з приводу початку нового навчального року. Наша знімальна група встигла побувати у школах вісім три та школі спецінтернаті.
Дорогі діти, шановні батьки, вчителі, гості. Сьогодні для нас всіх відповідальний день – початок нового навчального року, початок нових звершень, цікавих подорожей в країну знань. Нові друзі нас чекають, нові зустрічі, підручники та вчителі. Ми з вами достойно завершили минулий навчальний рік. Мені приємно сьогодні говорити, що за рейтинговою оцінкою серед шкіл міста наша школа вийшла за минулий рік на перше почесне місце. І я дякую вам всім, діти, батьки, вчителі, за цю перемогу. Тож я бажаю вам всім нам успіхів, терпіння, удачі, а головне – здоров'я у нашій нелегкій праці, яка зветься навчання. І прошу вас всіх звернути увагу, скільки багато у нас сьогодні шановних гостей. До нас сьогодні завітав наш міський голова Сабадаш Володимир Іванович, депутат обласної ради Тітов Віталій Іванович, депутат обласної ради Іщук Михайло Михайлович, заступник начальника відділу освіти Летко Любов Григорівна. Сьогодні мені приємно познайомити вас з нашими новими друзями, шефами, які допомогли нам сьогодні у великій справі в ремонті школи. У нас присутні засновник та директор підприємства В К «Система», наші інвестори Бутішов Валерій Костянтинович та Лебедєв Юрій Михайлович.
Із вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Сабадаш Володимир Іванович.
Сьогодні велике свято, тому що по всій Васильківщині, а по місту Василькову зокрема, п'ятсот двадцять діток йдуть сьогодні перший раз у перший клас. І сьогодні ми бачимо тут наших першачків, першачків восьмої школи. Давайте ми їх так дружно підтримаємо оплесками.
З вітальними словами для присутніх звернулися також депутат обласної ради Іщук Михайло Михайлович, підприємець Лебедєв Юрій Михайлович, а депутат обласної ради Віталій Іванович Тітов вручив нагороди найкращим учителям школи.
Хочу від себе подарувати школі ноутбук. Я директору школи вручаю паспорт від ноутбука. Також хочу від імені Київської обласної ради, Київська обласна рада висловлює подяку Степаненко Наталії Миколаївні, вчителю молодших класів Васильківської загальноосвітньої школи номер вісім міста Васильків, за вагомий особистий внесок у розвиток освіти та виховання підростаючого покоління області, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди Дня знань. Голова Київської обласної ради Качний Олександр Сталіноленович. Київська обласна рада висловлює подяку Струк Ірині Ярославовні, вчителю молодших класів Васильківської загальноосвітньої школи номер вісім міста Васильків, за вагомий особистий внесок у розвиток освіти та виховання підростаючого покоління області, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди Дня знань. Київська обласна рада нагороджує почесною грамотою Козак Лілію Олегівну, директора Васильківської загальноосвітньої школи номер вісім міста Васильків, за вагомий особистий внесок у розвиток освіти та виховання підростаючого покоління області, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди Дня знань.
Благочинний Василькова та Васильківського району отець Андрій благословив учнів та вчителів школи на тернистий шлях до знань, до перемог, до нових досягнень.
Хочеться призвати Боже благословення, а ми бачимо, що Господь благословляє всіх нас такою прекрасною погодою в цей день. Ми всі переживали, але дійсно сьогодні є благословення Боже. І я передаю це благословення від предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Володимира, з найщирішими побажаннями усім здоров'я, радості, терпіння, труда і наснаги. Боже благословення на всіх вас!
Буквы разные писать, тонким перышком тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать И умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе.
Завжди урочисто відбувається свято першого дзвоника і в загальноосвітній школі номер три. Серед гостей були присутні перший заступник міського голови Прунцев Сергій Євгенович, представники Київської обласної державної адміністрації, депутати Васильківської міської ради Грушка Володимир Миколайович та Сергієв Сергій Олексійович. З вітальним словом до присутніх звернувся Прунцев Сергій Євгенович.
Третя школа є однією з найбільших шкіл в нашому місті, і ми бачимо, наскільки старалися педагогічний колектив, наскільки старалися батьки, щоб навести лад в шкільних кабінетах, в цілому в школі, для того, щоб в ній стало затишніше, краще, світліше і приємніше було перебувати дітям. Але мені з свого боку і з боку міської влади хочеться прозвітувати і перед батьками, що міська влада, депутати в цьому році третій школі, як ніякій школі в нашому місті, виділили найбільше фінансування. І це фінансування в першу чергу стосується капітального ремонту частини даху над спортивним залом загальноосвітньої школи номер три. І на сесії, яка відбудеться слідучої п'ятниці, шостого вересня, прийнято рішення виділити додатково кошти на капітальний ремонт харчоблоку. І особисто від себе і від виконавчого комітету дозвольте мені внести особисту лепту, передати директору школи, для того, щоб вона долучила до тих можливостей фінансових, які будуть, для того, щоб все-таки кожного першокласника відзначити подарунком до першого вересня. Я бажаю, щоб наші діти, і маленькі, і дорослі, всі були здорові, всі були щасливі, всі були впевнені в собі, щоб їх чекала тільки світла, гарна, приємна дорога, щоб вони були усміхнені, радісні, а ми прикладати для цього максимум зусиль. Усіх вас ще раз святом, святом знань, святом першого дзвоника.
Першого вересня пролунав дзвінок і у Васильківській спеціальній школі-інтернат для дітей із важкими порушеннями мови.
Який щасливий день сьогодні! Веселий, радісний, ясний. Це гомінливий і погожий. Почався навчальний рік новий.
Яскраво сонце ненароком кидає промінці до нас, а школярі бадьорим кроком ідуть до школи вчитись час.
Ось минуло літо променисте, і дзвінок до школи кличе нас. Тут усе святково, гарно і врочисто, за знаннями вирушати час.
Перший дзвоник, щаслива сльоза на обличчі у мами і тата. Перший дзвоник, пора золота, йдуть до школи дівчата й хлоп'ята.
Ціле літо школа нас чекала, чепурила, щоб зустріти нас. Так багато знань приготувала, в добру путь настав навчання час.
Наймолодших ми запрошуємо увійти до незвичайної країни знань через чарівну браму. Зверніть увагу!
Ця брама незвичайно і непроста. Два рушника в цій брамі неспроста, бо це два ступені пізнання, які ви пройдете під час навчання.
Заходьте дружно та сміливо, маленькі школярі до нас. Життя цікаве та щасливе розпочинається для вас. Зустрічаймо оплесками.
Вже довгі роки цей спеціалізований навчальний заклад очолює вчитель вищої категорії, вчитель-методист Людмила Сергіївна Куравська, яка за визначні досягнення на освітянській ниві нагороджена почесним знаком Антона Макаренко.
Дорогі діти, шановні гості, дорогі мої колеги і всі працівники школи. Ось і сьогодні ми зібралися в нашому рідному куточку, на подвір'ї нашої школи, до якої ми ціле літо приклали багато зусиль, педагоги, всі працівники школи, щоб сьогодні можна було так затишно, приємно і гарно зустріти наших дорогих дітей, зустріти наших шановних гостей. Я хочу в цей день всім побажати доброго здоров'я, доброго настрою, оптимізму, витримки. Педагогам своїм, моїм колегам хочу побажати добра, щастя, того, тієї теплоти в серці, яку вони дарують нашим діткам, нашій школі. Батькам хочу побажати витримки, стати хорошими помічниками у вихованні наших дітей і навчанні. Всім гостям хочу дуже подякувати за те, що вони знайшли в такий прекрасний день вільну хвилину, проявили свої батьківські почуття, добрі свої наміри і прийшли привітати наших дітей, прийшли привітати наших педагогів і прийняти участь у нашому шкільному житті.
На святі Дня знань, окрім місцевого телебачення та преси, було дуже багато поважних і бажаних гостей. Поздоровлення від голови Київської обласної державної адміністрації Присяжнюка Анатолія Йосиповича та очільника міста Сабодаша Володимира Івановича передав начальник відділу освіти Гаркавенко Володимир Григорович.
Дозвольте мені передати вам найщиріші вітання від Васильківського міського голови Володимира Івановича Сабодаша, від начальника департаменту освіти і науки Київської облдержадміністрації Клокар Наталії Іванівни і від губернатора Київської області Присяжнюка Анатолія Йосиповича.
Теплим і зворушливим було звернення до дітей та педагогічного колективу начальника Васильківського районного відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій Тищенко Вадима Васильовича.
Ми вже не перший рік, скажімо так, возглавляємо шефство над цією школою. От, з великим задоволенням і цей раз ми дуже вдячні педагогічному колективу Людмилі Сергіївні, що ми сюди запрошені. Ми стараємося по мірі можливості завжди допомагати і приходити десь до діток, проводити уроки безпеки життєдіяльності, просто чимось допомогти. Зараз ми підготували там, ну, канцтовари, солодощі. Це капля в морі, зрозуміло. Телевізор для того, щоб дітки краще сприймали учбовий процес, і, можливо, це було доступніше, бо техніка йде все-таки вперед. І в подальшому зобов'язуємося, що будемо приймати активну участь і завжди по першій вимозі, по першому зову, завжди прийдемо сюди на допомогу.
Незважаючи на труднощі у боротьбі з фізичними вадами, треба мріяти про найкраще майбутнє і здобувати найкращі професії. І з таким закликом до всіх присутніх звернулася представник мебельної фабрики «Меркс» Листопад Олена Григорівна.
Я просто хочу, щоб кожна дитина, яка знаходиться тут, мріяла і знаходила в собі ціль, знаходила в собі сили, щоб стати видатним художником, видатним поетом, щоб стати найкращим таксистом або заслуженим вчителем, або стати найкращим збиральником меблів у нас на фабриці в Мотовилівці.
Не перший раз наш канал веде репортаж із шкільних майданчиків нашого міста. Але стільки тепла, зворушливої та щирої участі у долі своїх вихованців ми не бачили ніде.
І, мабуть, це справедливо, що саме такими дітьми більше опікується держава. І умови навчання у них повинні бути найкращі, і педагоги найвищої кваліфікації. Але ось подарувати частку своєї душі і серця, материнське тепло та любов, щире співчуття та домашній затишок здатен не кожен. Саме такі чуйні і небайдужі люди становлять колектив інтернату. І у цей святковий день хочеться побажати Людмилі Сергіївні та її талановитому, працьовитому колективу здоров'я, наснаги і успіхів у такій нелегкій праці. І нехай Божа рука веде по життю їх вихованців, долає труднощі і дарує щастя, незважаючи ні на що.